Доброго раночку з мого городика. Уже другий огірочок зацвів. Не знаю, буде щось, не буде. Хотіло бся. Вчора, бачите, ножички он лежать в мене тут. О. Вчора цими маленькими ножичками зрізала всіх базиліків верхню точку роста, і вони будуть починати рости кущиками. Обрізала усіх 10. От. Пахне, особливо після того, як я обрізала, ну, торкнулася, відкрився цей запах. Я заходжу в цю кімнату. Пахне, слухайте, як вроді би покришений базилік в кімнаті. Бажаю всім мирного неба, бажаю всього найкращого вам, здоров'ячка, за все вам вдячна, за підписки, за коментарі. Всього вам найкращого.